Її називають столицею моди, а декотрі столицею гастрономії, але усі погоджуються з тим, що це одна з найпрекрасніших країн світу. Усім привіт! З вами Жабка Мандрівниця, і сьогодні ми в Італії, у місті ПЕСКАРА. ПЕСКАРА – це провінційне місто, що лежить в ста п'ятдесяти п'яти кілометрах від Риму на протилежній стороні італійського чобітка, узбережжі Адріатичного моря. Це місто стало транспортним вузлом, воротами регіону Абруццо. Міжнародний аеропорт ПЕСКАРА, залізнодорожний вокзал і автовокзал сполучають область з великими пунктами сполучення Європи та Італії, також з маленькими комунами самої провінції ПЕСКАРА. В літній сезон звідси можна морем дістатися до хорватських курортів Спліт і Хвар, тому багато хто прибуває у місто ПЕСКАРА транзитом, але той, хто затримується тут на пару днів або вибере це місцем для тривалого відпочинку, не залишаться розчарованими. двадцять кілометрів золотого піщаного узбережжя створюють чудову атмосферу для пляжного відпочинку. Пам'ятки самого міста та околиць відкривають багато цікавих рис Італії, а численні аутлети перетворили Пескару на улюблене місце шопінг-туризму. За античних часів місто носило ім'я річки, на якій було розташовано – Атерно. Це був перевалочний торговий порт між західною та східною частиною Римської імперії. Після її падіння у п'ятому столітті нашої ери головним заняттям жителів стало рибальство. З дванадцятого століття поселення було перейменовано на Пескарію, від італійського песке – риба. Усе узбережжя перетворилося на країну трабокі. Так називаються рибальські пристрої у вигляді тонконогих містків павучків, які далеко видаються в море. В минулому вони слугували місцем для рибальських хатинок та закидання сіток у море, а нині ж є характерною рисою пейзажу Адріатичного узбережжя Абруццо. На сьогодні населення ПЕСКАРА з жителями передмістя налічує триста п'ятдесят тисяч осіб. Побудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році новий залізничний вокзал вражає своїми розмірами і вважається одним з найсучасніших вокзалів Європи. ПЕСКАРА залишається великим курортним центром, де можна чудово відпочивати на морському узбережжі. Клімат на узбережжі Адріатики у регіоні Абруццо середземноморський, спекотне літо, тепла зима, невелика кількість опадів. Але погоду на курорті впливає не лише температурний режим, а й вітри, берегові морські бризи. Під кінець травня температура повітря прогрівається до плюс двадцять два — двадцять шість градусів, а вода у морі до плюс двадцять один. Для засмаги умови дуже сприятливі і комфортні, але купатися в морі наважуються здебільшого туристи. Місцеві ж мешканці починають заходити у воду переважно з початку липня.
У липні-вересні настає розпал купального сезону. Вода у морі тепла, плюс двадцять шість, а температура повітря плюс двадцять п'ять – тридцять. Відкриті усі пляжі і готелі курорту. Піщані пляжі Пескари розтягуються на два десятки кілометрів. Морська вода прозора та чиста, спуск у море пологий, що зручно для купання з дітьми. Та вільний підхід до води доступний не скрізь. Готелі, розташовані узбережжям на північ та на південь від громадського пляжу, мають свої впорядковані території, користування якими входить у вартість проживання. При оформленні клієнту видається номер пляжного місця з правом користування шезлонгом та парасолькою. Морське узбережжя Пескари знаходиться у муніципальній власності, яку орендують жителі міста та створюють там приватні пляжі, біч-клаби. Їхня територія ретельно огороджена, пройти до узбережжя можна, заплативши за вхід до двадцяти євро. В біч-клабах є вся пляжна інфраструктура, прокат спорядження для водного спорту, плюс кафе або піцерія. Дві світові війни знищили більшість культурних пам'яток міста. Основні визначні пам'ятки знаходяться у рівнинній частині, в історичному центрі на набережній, у старовинному районі Казерма. Житлові райони на пагорбах побудовані після війни. Косто Умберто один – головна вулиця історичної Пескари. Вона починається від центрального залізничного вокзалу і проводить туристів на морську набережну. Пішохідна вулиця з готелями, кафе та ресторанами, безліччю магазинів – це гарне місце для прогулянок та безтурботного проведення вільного часу. Навіть якщо ви приїхали на курорт тільки заради моря та сонця, не відмовте собі в задоволенні побачити історичні пам'ятки Пескари. За звання головної пам'ятки змагаються різні об'єкти, але більша частина їх так чи інакше пов'язана з ім'ям італійського письменника Габріеля Д'Аннунціо, відомого з сімнадцятого століття. Фактично дивом уцілів під час світових воєн навіть будинок геніального творця. Він знаходиться у кварталі Казерма під стародавніми фортечними мурами. Ще одна визначна пам'ятка Пескари – головний католицький собор Дуомо або собор Святого Цетеуса, небесного покровителя міста. І навіть ця споруда пов'язана з ім'ям Д'Аннунціо. Письменника охрестили у старій будівлі церкви, а будівництво нового храму у стилі італійського ренесансу він жваво і яскраво описував у своїх творах. Навіть вулиця, на якій стоїть собор, названа на його честь. Пескара є типовим курортним містом, де майже вся активність зосереджена вздовж узбережжя. Її стара частина – це фактично дві короткі паралельні вулиці з типовою південною італійською архітектурою.
Вдень тут робити практично нічого, але ввечері старі вулиці оживають завдяки барам і ресторанам. У порту Пескари можна побачити ряд чудернацьких рибальських човнів і красивих яхт. У гирлі річки ПЕСКАРА в кінці набережної знаходиться оригінальний міст Понте дель Маре, який багато туристів вважають найцікавішою пам'яткою курорту. Згинаючись над річкою, він розмежується на пішохідну та велосипедну частину та відкриває чудову панораму міста. Довжина мосту становить чотириста шістдесят шість метрів. Це найбільший велопішохідний міст Італії і один з найбільших у Європі. Міст побудували у дві тисячі дев'ятому році. Оскільки ПЕСКАРА знаходиться на морському узбережжі, тутешня кухня в основному базується на морепродуктах і, без сумніву, в більшості місцевих ресторанів фірмові страви будуть з морепродуктами. Дуже поширеним і популярним можна назвати рецепт «Полпі ін пургаторіо», дослівний переклад «восьминіг у чистилищі», що отримала свою назву швидше за все завдяки чилі, який є одним з основних інгредієнтів. Крім очевидних курортних розваг, у Пескарі є свої власні події та свята. Наприклад, якщо ваш відпочинок припаде на останню неділю липня, вважайте, вам пощастило. Адже саме в цей день щороку все місто відзначає День рибалки Сант-Андреа. Вино ллється рікою, проходять численні дегустації найсмачніших рибних страв, танці, музика, барвисті фейерверки, гуляють усі. У середині липня до Пескари стікаються з усіх околиць справжні поціновувачі джазу. Багато хто приїжджає цими днями спеціально з інших країн, тому що щороку в місті проходить великий важливий джазовий фестиваль міжнародного рівня «ПЕСКАРА Джаз». Але в який би час ви не потрапили у Пескару, це місто вам назавжди запам'ятається широким довгим чисто морським узбережжям і привітними усміхненими італійцями, які завжди раді гостям міста.